Тут мені до рук попала ось така цікава штука. От. Ця планка пам'яті, вона зовсім не схожа на інші сучасні моделі. Ось має два ключі і контактні площадки, як у DDR сучасних, другої, третьої, четвертої і так далі. От. Мабуть, дуже сильно грілася. Ось такий здоровенний сильний радіатор має. Як виявилось, це планка пам'яті RDRAM. От. Розробка компанії Rambus, якою намагалися покращити стареньку пам'ять SDRAM. От. Ну, ця розробка проіснувала досить недовго. Виявилася тупиковою, так як була нестабільна і дуже дорога. І дуже швидко була витіснена технологію DDR. От, тепер це вже музейний експонат.